Шановні маріупольці, шановні тернополяни, дорогі друзі, три роки тому в Тернополі з'явився новий простір, який став не просто центром підтримки чи надання допомоги. Він став домівкою для тих сердець, які шукали прихистку після величезної болі. Маріуполь сьогодні він тут, в Тернополі, і не просто як спогад, не просто як болюча рана, а як повноцінна частина громади нашого міста. За ці три роки через центр «ЯМаріуполь» пройшло тисячі людських доль. Всі вони особливі, всі вони сповнені болі, але всі вони з надією на завтра. І я хочу подякувати тим, хто створював цей центр, хто його підтримував, хто допомагав його розвитку, за віру в те, що гуманітарна допомога – це не просто роздача одягу чи продуктів харчування, так, це створення місця для відновлення душі.